Добрий день, шановні здобувачі освіти. Я, Тулейбич Тетяна Володимирівна, працюю заступником директора з навчально-виховної роботи. Вже вдруге ми зустрічаємо перше вересня в умовах воєнного стану. Нас усіх все частіше накривають тривожні думки, переживання, страхи, неспокій. Тому Міністерство освіти порекомендувало провести в усіх закладах освіти перший урок за такою темою «Ти як? Повертаємось до навчання», спрямований на підтримку та важливість психічного здоров'я. З початком навчального року збільшується кількість навантаження на всіх нас. До стресу, що викликаний війною, додається необхідність взаємодіяти з однолітками, викладачами, адаптуватися до навчання в нових форматах та умовах, знаходити спільну мову з батьками, педагогами, опікунами. Все це потребує від нас додаткових зусиль і може стати ще одним джерелом страхів і переживань. Тому цей урок «Ти як? Повертаємося до навчання» навчить нас декількох технік саморегуляції для того, щоб подолати стрес і тривожність, заспокоїтися, розслабитися і підтримати себе як під час навчання, так і у позашкільному житті. Щосереди протягом навчального року класні керівники будуть проводити з вами виховними, виховні години. На цих зустрічах вони будуть давати вам необхідну інформацію про актуальні події в країні та поза її межами, обов'язково підкріплюючи цікавими фактами, відео. Ви все це будете обговорювати, щоб ці заходи були цікавими і корисними. Ще одна дуже важлива робота нашого педколективу – це з різними категоріями пільгових груп відповідно до статусу, визначеного державою. В першу чергу це забезпечення фінансових питань, матеріальних відповідно до чинного законодавства. Звичайно, в першу чергу це такі категорії, як діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, здобувачі освіти з багатодітних сімей, з малозабезпечених сімей, здобувачі освіти, батьки яких були учасниками АТО, ООС, є учасниками бойових дій, а також здобувачі освіти, які з сімей зареєстрованими як внутрішньо переміщені особи, також здобувачі освіти з особливими освітніми потребами, з інвалідністю та інші пільгові категорії. Ну і на завершення нашого невеличкого знайомства я хочу побажати вам високих оцінок, цікавих уроків, міцних знань, вірних друзів. Ну і найголовніше – перемоги нашої України, миру і впевненості у світле майбутнє нашої держави.